Всім вітаннячка з лісу. <laughs> Виїхали ми. Знову вирішили трішечки позбирати. І вчора були, приїхали. Але вчора я підвела нашу всю команду. Поїхали я, невістка моя, син, сестру взяли. І що ви думаєте? У мене було погане самопочуття. Дуже погане. У мене є така хворячка, вона, мабуть, років з десяти, але ж таки ніхто на це уваги не звертав. Називається пароксизмальна тахікардія, та хай колись розкажу. Ну, ти не знаєш, коли воно в тебе почнеться, де воно почнеться, за яких причин воно почнеться. Тобто, получається, тобто на яких емоціях, чи на сумних, чи на веселих. Тобто нічого не зрозуміло. Можна просто перепити води, знаєте, випити дві склянки води і діафрагмою вона підніме трішечки, зробить оцей поштовх, і серце буде гатити. Ну, раніше гатило двісті двадцять ударів. Зараз я приймаю пігулки щоранку, то, звісно, що на таку о, рекордну кількість ударів ми не виходимо, а набагато менше, там сто п'ятдесят, сто шістдесят, але дуже неприємно, і воно вже почало супроводжуватися болями е, в області грудної клітини. Ну і зазвичай я, прям, є такі спеціальні пігулки під язик, я їх вчора забула взяти з собою в ліс, звісно ж. І в мене цей приступ розпочинався тричі. Є там різні методи, яким можна його е, прибрати, ну, протягом п'ятнадцяти хвилин, а далі вже воно вже не має ніякого значення. Е, далі тільки вже швидка. <laughs> З лісу перли, хочу вам сказати, бо вже там також не більше двох годин, ну, мене принаймні так лікарі попередили. Дала назбирати людям грибів і відпочити. Швидка одну викликали, потім другу. Перші не кололи нічого, вже наступні приїхали, вкололи, пройшло, але ж потім як чумний весь день, просто ти вже ніякий. То сьогодні знову вони кажуть, слухай, може ти не будеш з нами їхати, бо підбирали так, щоб всі були вихідні. Ну, дивіться, от я йду, кажу, я буду потихеньку. Ну як це? Я не знаю, просто що після оцих маніпуляцій від швидкої ти як дурний, ну нічого. Дивіться, починаються парасольки. Це ж парасолька, сюди так лізти незручно. Але я полізу, бо я дуже хочу парасольку. Ану, ану, парасолька. Та, парасолька. Спідниця туди-сюди грає, грає. Такий смачний гриб. А люди їх бояться брати. Та я також раніше боялася. У нас була в селі під ем, горіхами там і акаціями парасолька. Не під горіхами, просто під акаціями. Парасолька горіхова. Прямо такий різновид я була знайшла в книжці.
Така смачнюча. Ну, трішечки все повирізали, покидали, он, бачу, просто зеленуху. А в мене вчора син, ну, поки я лежала отак, от уявіть, люди йдуть, я лежу до гори, ноги задираю. <laughs> Дощ ляпає, а невістка сидить поруч і каже: тьотя Віта, а я дивлюся, у вас в голові такі там, ну, за головою, ви ж лише такі два гарні маслюка. А мені каже, я так засмучуюся їх зірвати. Я кажу, ти що, їх не зірвала? Вона каже, зірвала вже, коли ви встали. Ну, тобто до машини пішли. Я говорю, ну молодець. І знайшов польського. Оце хотіла, щоб мене повів. Так вони ж вже побігли все, розумієте? То я як ходю своєю Владочкою, так ми хоча б поруч ходимо. А ці поперли правильно, щоб не давали шансів на те, що там може бути погано. Розраховую тільки на себе. Так, все, пішли шукати. Дасть Бог, всі будемо здорові, нічого, переживемо всі свої хвороби. Я думаю, що ідеально здорових людей немає. А ліс – це така краса. До речі, отам іде вирубка, мені так шкода. Прям не можу. Так, е, Лариса, вона знає, з Дніпра. Наша з вами домовленість буде аж в неділю, бо мені треба поїхати, щоб це зробити з чоловіком. Бо з дітьми я такого швидко не проверну, і зараз будуть мені... Е, бо є матеріал, є. Треба вибрати гарненьке. Все, шукаємо. О, ось дивіться, ну от навіщо викидати ці дощовички? Я їх беру. Гарнюсінькі. Зараз одіну ще гумову рукавичку. Ось знайшла тільки що дощовичків, таку галявинку невеличку. Дивіться, як раз і відламався. Тю. Ну, отут ще ось є. Вони мені подобаються. І властивості смакові у них е, такі гарненькі. Аромат, пахнуть. Оце я люблю такий ліс, коли вже пішло, знаєте, таке різноманіття різних грибочків. Оце мені тоді вже дуже подобається. Коли все, що завгодно. Тільки крім опеньків і білих я ще не бачила. Але син каже, знаходив вчора ноги білих. Ну, були порізані. Дивно, що ноги залишилися. Ось такі манюсінькі-манюсінькі. Прямо приманюсінькі. А що їх? Ні, ні чистити, дивіться, яка краса. Ні чистити нічого не потрібно, помив. Вони так гарненько відмиваються. Дивіться, яка краса. Чого ви кричите? Іду. Треба йти ж. О, дивіться, що зробила. О, блін, живий жаль.
Таке грибне асорті. Тільки що йшла, скільки отам бугрів, в надії, що білий. Ні. Як не зеленуха, так навіть маслюк так заховався. Ще що рядовка сіренька. А ну от скажіть, ви ж отакі берете, правильно? Ось вони, дивіться, які гарнюсінькі. Оце я, ми такі беремо, і в нас їх <laughs> називають лисички. Я знаю, що це не лисички. Це, як вони там, як не волнушки по-науковому. Треба подивитися. Е, але в нас їх називають от саме лисички. Їх, до речі, треба тільки зрізати, бо їх погано так. Ось дивіться, яка краса. Я там уже трішечки назбирала, мої десь пішли вперед. Але, кажу, такими темпами летіти ми білих зроду з віку не знайдемо, як ми біжимо. І ось яка також. І ось вони мені подобаються страшне. Я вже там он трішечки, бачите, набрала. Ось які гарнюсінькі. І вони такі, і вони і, і добре їх коли і сушити, і, і смачні потім в суп, в супові, і що ще? Ну, та йду я! Жарені. Та взагалі такий універсальний грибочок. Головне не сплутати, бо є такі більш такого помаранчевого кольору, ті не можна. То, то я не знаю, що то. Бо люди, дивлюся, несуть, а потім викидають. Тобто треба бути дуже обережним. Ось гірчачки, мужички. <laughs> Я їх теж люблю засолювати. Ну, їх вимачую, звісно, вимочимо. А вони також різних видів. Оце такі крихкі взагалі. Ну нічого, я їх обережно до кошика зараз. Бо тільки що син їх питає, це гірчаки, кажу, не займай, бо він в пакеті носить. Кажу, не бери нічого. Каже, у мене такий важкий пакет, та кажу, у тебе там пів пакета сміття, просто тупо сміття. Кажу, тому в тебе він такий важкий. Дивіться, красені які. Угу. Я побачила одну дівчину, вона заливає їх оці епоксидною смолою. Ви знаєте, мені також захотілося, вона там робить прикраси, а мені захотілося от просто робити статуї. От вона там і гриби, і квіточки. От взяла отак собі, залила епоксидною смолою, і стоїть такий гарний, знаєте, як ото, ну, зробила йому вічне життя. Стоїть такий красень. От чуєте, там людина співає, це моїй сестрі весело. Я б також таким би... Треба, до речі, подумати над цим питанням відносно цієї смоли. І також робила б я. А можливо, і буду робити.
Тільки що знову вийшла і цих, і своїх цих прихвостнів навела, на водку дала їм. На, о, дивіться, оцей би також, знаєте, увіковічити. Так, ось дивіться, яка красотень. Мої жабки. Жабуньки мої. Мокресенькі такі. Гарнесенькі. Дивіться, дивіться, і вже, і вже сюди вже, боже, там чуєте, як кабани в кущах біжать всі. Та знайшла я чотири гриба, до речі, грибів, хочу сказати, багато. <laughs> Дивіться, з кошика стирчать. Я ж драним. Що Віта буде знімати? А, на, не, не займайте там те, що знайшли. Ось, також красунчик який. Кра... І ось який красунчик. Та ви що? Людочки, хочу вам сказати, гриби це не скільки, знаєте, ми не скільки там заради чогось там, щоб їх наїстися або ще що. Це просто зараз так мало в нас приємних моментів. А що це таке гнилий? Ану, це та йду. Дивіться, проїло. А там хороше. Беремо. Буде чоловікові відбивна. Нічого там, трішечки черв'ячки, це білочок. Де? Що ти тут знайшла? Так, о, Марина вже практично відро. Ой, дивіться, ось які. Оце ми називаємо їх пупсики. Пупсики. У мене жабки, у Марини пупсики. А якщо гарний, ти ж дивися уважно, бо і он же ж. А якщо гарний білий, то мультик. То все в нас ось і ось сюди. Мультиків ще не знайшли, знайшли тільки пупсики, а я жабки. Ну, збирай все. Що таке, синок? Прийшов подивитися, що там тебе, показуй.
Он мне говорит, что погано.
Показуй свій.
Повно малого.
Это, это погано?
Хто каже, що це поганки? Та ні, оце ж. Та це як їстівний. Це ж ця, ну, рядовочка ж.
Ну.
Соснова. Марина, будеш. Я, ми їмо і нічого, всі живі, ти теж їх їсиш. Та ти ж їсиш, ми ж асорті ж робимо. Дивимося. Марина, співай пісню, яку ти співаєш пісню?
Золотава осінь розпустила коси.
Давай. Ну, це бачите, коли нема, люди, лайфхак, коли у вас нема голосу, ви можете співати тільки в лісі, <laughs> щоб нікому не заважати.
Най-на-на-на-на-на-на.
От ви знаєте, людоньки, от я ще в жовтні, от гігрофори, мені здається, ніколи не збирала. Хто його знає, то це взагалі зимовий гриб. Е, він їстівний, абсолютно ціляком і повністю, такий слизький. Я раніше його брала, тому що я думала, що він буде схожий, схожий на опеньок по властивостям смаковим, такий по консистенції, нічого подібного. Взагалі він ніяких смакових властивостей не має. Ось його. Ну, гарненькі вони можуть і в баночці, хоча, хоча вони почорніють дуже гарненько. Он, дивіться вже, скільки пішло гігрофору. Я його не братиму, я його беру тільки тоді, коли вже, ну, дійсно немає чого в лісі брати, і, а хочеться ж назбирати, не їхати з пустим кошиком. Тобто я його були такі роки, що збирала вже в грудні.
Навіть отак сніг іде, ми їздили по гливи і збирали гливу, і оцей гігрофор. Це чітко я знаю, привозили. Його взагалі там, що його там обробляти? Нема що з ним працювати. Перемив і маринували. Можливо, думаю, якби засолювала, було б щось інше. А це що таке гарненьке стоїть, слухайте. Що таке гарнюсіньке ми з вами надибали. Ну, думала тільки, що думаю, ну, ну, ну можливо ж білий. Ні. Це такий гарний маслючок. М-м, дивіться, яка краса. Йшла, просто розмовляла, розказувала вам про гігрофори. А воно тут така ще красота. Тобто я їх, можливо, пізніше і братиму. Але мені дуже хочеться рижиків. Я тут знаю місцину, де вона є. Ну, не факт, що вони ж там є. Зараз підемо ще пошукаємо. Ну, тут у нас сьогодні грибний день. Ми не взяли Владусю, бо в неї там справи в місті. А вона каже, я вчора мені було погано, вона каже, я й не хотіла їхати. А потім, дякувати Богу, що вона й поїхала, бо вона хоча б за мною залишилася. Ці ж лошаки побігли вперед. Хлопці, це моя сестра, ніхто не хоче одружитися. Нам, ми так хочемо від неї відпочити. <laughs> Дурочка, ну нам єдині вимоги до вас, щоб ви не пили, не курили, і у вас було, було гарне прізвище. Ну там не Стецько, там раніше було ще вимоги до ім'я, звати її Марина. Ну, ну, <laughs> Марина казати не можна, тільки Маринка. Тому, <laughs> звісно, я не, ну, я не знаю, ми доплатимо там трішечки, ми віддамо батькові старі «Жигулі». Люди, якщо ви в лісі чуєте отакий звук, то-то-то-то-то, значить, наша родина знайшла білі. Нарешті. Іду я, йду, ось дивіться, а над ним завжди отака комашня. От ідіть, як ото в Гаррі Поттері за павуками, ідіть за комашнею. Ну такий ж.
Шикарно.
Іди сюди, мультик. Ой, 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 ну нарешті.
Це ж я тобі повела.
Куди ти мене повела? А Марина надовбала чогось там. І каже, іди, надовбала, прям передовбала і каже, іди подивися, що це в мене за гриби. Кажу, та зараз же ж. Показую, кажу, та ви що вже, люди, зовсім здуріли? Це ж таке, як білі, але вони їх так передовбали. Зараз я вона там теж знайшла.
Вроді би.
Вроді би, каже. Що, що це означає вроді би? Ну, нібито ще, а вроді, вроді. Так, а ну давай, де? М-м, да, воно, та ви що. І он заодно полізеш он по гірчаки і по лисички. Все. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Син як почує, прибіжить. Ще один. Просто підняла гілку. Каже, я попіднімала гілки і знайшла білі.
Що, Татьяна не будеш брати?
Ну, вітаю. А що, ти не хочеш? Я думала, ти...
Та бери вже.
Та твій же ж трофей, господі.
Бери.
Що, немає?
Беру. Ого, тітка. Що, більше я не бачу. Куди нам дивитися, люди? Та нормально піднімай.
Давай ще другу піднімемо.
Люди ще звали мені.
Я другу зараз піднімаю, беру.
Давай на іншу піднімаю цю, цю сторону. О, ось, дивіться, що вона мені принесла. Оце отакі люди. Отакі пожмакані куски.
Ага, тут піднімаю.
І, і ножку. Ну, я вам хочу сказати, ось я понюхала, мені білий гриб чимось таким віддає, як трішечки чи прогірклою карамеллю. Тобто він не просто, у нього такий е, запах сирості, а ще чимось. Побігла, побігла. <laughs> Та важко піднімати, а як же?
А ще фіг піднімається.
Треба з того боку заходити. І це ж я йшла. Ну, добре. А мене, а мене все рівно, ну і в неї гарненький, звісно ж. А в мене гарніший. У мене отакий. <laughs>
Новий засіб пошуку.
Ні, можеш, кажи тепер.
Новий засіб пошуку білих грибів.
Таке ж вона тут дьоргала, ці гілки дьоргала. Я їй не стала допомагати, мені так після вчорашнього погано. Дивіться, якого знайшла хлопця. Ой, зараз. О!
Віта, Віта, там, там іде тітка, вона щас моє відро.
Слухайте, ну оці гриби я люблю. Тютка. Ой, ну оці, <laughs> Марка, не можна матюхатися. Оці гриби, я вам хочу сказати, вони мені більше за друга хвиля, що пішла, більше подобаються, ніж ті, що там були у вересні. Вони такі, слухайте, тугі. А ну йде ти по голові постукай.
Нам мішає.
Вони нам мішають люди чужі в лісі. Що нам робити, люди? Все, лежи. Пішли далі, тепер обходимо з того боку. Слава Богу, вийшла на галявину парасольок. І білі пішли. У мене он син знайшов в одній відразу вісім штук, отак поряд, вони якимись такими, знаєте, як пучками. А я беру парасольки. Я десь феська ніж загубила. Ну, я можу. О, мені треба і гостинця повезти. І самим такі вони смачні, слухайте, з них оце. І биточки можна в клярові. А отут десь хоча б не наступити, тут можуть і білі бути. В цій місцині завжди були. Вон там щось такий горбичок. Дивіться, скільки парасолік. Ах, краса. Тут, бачите, незрозуміли люди. Там кругом зривають. А, а тут просто по... Ну, ну, ну і добре. Он ще їх скільки. Дуже, так, щоб сказати, що дуже багато, то й не дуже. Так, іди сюди. А, краса яка. Десь отут ось ще зламали. Нічого. Заберемо. А, це тут, мабуть, парасолька була, її вирвали. Бо я вже так в таких сподіваннях, що білий. А ну, ні. І отут біленькі можуть бути.
Отут вони пішли, до речі, вам хочу сказати, не в глибині, а понад краями, отак, де сонечко припікає, мабуть, і їм. Вони потім кругом підуть. Але ж поки що, ну, тут не видно, хоча ж ми знаємо, тут завжди ж були. Ну, все попереду ще. Пішла я ще от, от, оту юрбу визбираю. Повернулися додому з лісу. Ви знаєте, от найкраще, мабуть, в лісі бути самому. Починають скиглити, нити. Ну, там же ж ви подивилися відео, що вже й біленькі пішли. Грибів багато дуже. Асорті таке все, що душа забажає. Ну, окрім опеньків. Е, у мене син знайшов е, таку ямочку, не ямочку, е, горбочок, а там аж вісім білих було, правда, вони маленькі були. Е, оце, дивіться, ну, що тут робиться, боже, як я його буду перебирати. Дивлюся, брав усе те, що я навіть і не беру. Оце я таке не беру. Е, ну, такий маслянистий взагалі, я не знаю, що це. Ну, якась рядовка, а я знайшла отаку рядовочку. Ось. Ну, вона називається рядовка сіра. Така вона була вонога, гарненька, небагато, правда, бо порізали ж усе. Гірчаки, отут все, ми десь гриби там на споді впали, білячки. Це, боже, а, а чий це е, кульок знову, бог зна що. І оце ось назбирала зонтики в мене тут, парасолечки одні. І ось дивіться, яка зеленуха гігантська, яка гарна. Зараз будемо це все переробляти потрошечку. Е, залучу помічничків. Тайсон, ти будеш допомагати? Тайсон був сам, злий, страшний, не, не спілкується з нами. Ну, ми не дуже засмутилися. Нічого страшного, але його в ліс брати не можна. Людей повно, воно ж зла собака не прив'язана, буде бігати там кругом, та ще й кліщі. Ми сідаємо працювати, а ви, в кого там ліс недалеко, швиденько всі до лісу. <laughs> А оцих, як ми їх називаємо, лисички, люди відмовляються брати вже. Я такого не бачила. Ряди цілі, цілі, а дядько йде і каже своїй, ну, дружині, каже, задовбався вже, каже, не хочу. Все, дякую вам за перегляд. Цілую, люблю, бувайте, до зустрічі.